Ну, ви ж знаєте, як іноді обидно воно отак якось буває, коли ти перед ким-то, ну, от буквально всю душу свою виворачуєш, питаєшся во всьому, чому тільки можна йому угодити, а воно таке неблагодарне візьме, наплює тобі між очі, і все. Оце зараз отак Росія, яка ну як тільки ту Україну нашу з вами не обхажує, скільки всього хорошого за останні 3 роки нам зробила, а ми що? Ми що? От нам з вами не стидно, а? Ну от що такого поганого Росія нам з вами зробила?
Россия отвергла предложение США остановить удары по украинской энергосистеме. Члены американской делегации предложили России ввести мораторий на удары по энергетическим объектам в ходе встречи в Эр-Рияде, сообщил глава российской делегации министр иностранных дел Сергей Лавров. Из его слов следует, что Россия ответила отказом.
Ні, ну ці ваші нові дружбани з Америки, вони, я смотрю, совсем уже не в курсі, що у нас тут происходит. Це ви кого? Це ви Росія оце предложила? Так вона тут при чому? Коли вона била по українській інфраструктурі? Коли? Що то ми, ну, ні одного такого факту вообще даже припомнить не можемо. І я, конечно, понимаю шок Росії от такого вашого, ну, вибачте, некорректного предложения.
Лавров: РФ никогда не ставила под угрозу энергоснабжение Украины.
Никогда, никогда. Значит, ни ракетой, ни дроном, ни по одной нашей электростанции. Зато у нас с вами за всю войну ни в кого, ни одна лампочка ни на секунду даже не потухла. Бо Росія, вона не може опуститися до такого свинства. І це хто сказав? Це сказав автор тої знаменитої фрази, що Росія взагалі на Україну не нападала. З чого б то їй по нам іще стрілять? Ну це Росія, вона хороша. А тепер давайте подивимось на наше поведіння. Ми, вместо того, щоб бити їй за це поклони до самої землі, я от не розумію, чому ми взагалі до неї придолбались?
Каспийский трубопроводный консорциум снизил прокачку нефти из-за атаки дронов, пресс-служба КТК. 17 февраля 2025 года нефтетранспортный объект Каспийского трубопроводного консорциума КТК НПС «Кропоткинская» подвергся атаке БПЛА. В настоящий момент НПС «Кропоткинская» выведена из эксплуатации. Транспортировка нефти по трубопроводной системе Тенгиз-Новороссийск осуществляется на сниженных режимах перекачки, минуя НПС. НПС «Кропоткинская», расположенная в Кавказском районе Кубани, является крупнейшей нефтеперекачивающей станцией КТК на территории Российской Федерации.
Жирну цель таку тіліпнули. <laughs> Клас не може не радувати. Непонятно таке зачем. Ну що, війна яка то де-то йде, или що, я не пойму. Кого з ким? Ну, от Росію ми сразу исключаем, потому що вона, во-первых, хороша, а во-вторых, Лавров сам лично зуб давав. Но вони то хоча б должны знать, хто у них там пострадавша сторона.
Лавров: Зеленского надо урезонить. Насчет того, чем вызвана очередная выходка с нападением на энергетическую структуру Казахстана. Кто отдал этот приказ в Киеве? Это должно привести к тому, что этого человека, Зеленского, нужно урезонить, сказал Лавров, комментируя недавнее нападение ВСУ на нефтеперерабатывающую станцию в Казахстане.
А действительно, слушайте, что Зеленский до того Казахстана придолбався? Росія, воно вообще з перепуга сразу всю Кубань Казахстану подарила, а раз це було на казахській території.
Потому, я думаю, казахи точно не будуть на нас в обиде. Та вони як-то особо й не паряться.
Минэнерго Казахстана. Ограничений для казахстанской нефти со стороны КТК нет. Ограничений для казахстанской нефти со стороны Каспийского трубопроводного консорциума КТК нет. Прием осуществляется в штатном режиме. Как сообщает Азертадж со ссылкой на казахстанские СМИ, об этом говорится в заявлении Министерства энергетики Казахстана.
Та зараза не прокатила, да? Не вступить Казахстан за це з нами в війну, наоборот, може ще задуматися про риски качать свою нафту по території Росії. Потому Росія в спешном порядке стала шукати якого-то нового нам врага для війни. З ким беремо ще ото його так повоювати, а?
Путин назвал атаку дронов Украины по объекту Каспийского трубопроводного консорциума ударом по интересам США и Европы.
О, США і Європа, це ми, оказується, з ними воюємо. Да, Путін свидетель, якщо що. Так, говорять, иногда буває, коли ти б'єш по території Росії, а попадаєш по США і Європі. А ну подивіться зараз, там свет в Вашингтоні і в Парижі до сих пор ще не включили, ні? Или і не виключали? Ну, значить, погано ми з ними воюємо. І от ви питаєте, який дурак вообще може купитися на таке дешеве передергивання? А є такий, який, похоже, вже кожне своє утро починає з чтения свіжих яких-то русских газет. Ну, як свіжих.
Лавров похвалил Трампа за заявление о причинах войны. Также Трамп переложил на Украину ответственность за продолжающуюся войну. Вы должны были положить конец этому за 3 года. Вы никогда не должны были этого начинать. Вы могли заключить сделку, заявил Трамп, обращаясь к украинскому руководству.
Блін, саме хренове в цій житті, знаєте що? Коли тебе починає хвалити Лавров. Це все, це вже таке днище, нижче якого вже опускатися просто нікуди. От, ну тут же є за що. Це ж ми, оказується, ми з вами почали цю війну. Я що ти не чув його подобних заяв в сторону Путіна, ну, значить, ми. Осталось понять, з ким. Казахстан, значить, відпадає, остається США і Європа. Ну, і судя по тому калашману, який зараз несеться з Америки, на який би я б, конечно, лучше б так активно не отвечав би, ну да ладно. Ну, ми з ними от, действительно сейчас в состоянии какой-то войны, холодной так точно. Ждем тепер яких-то заслужених санкцій, і то, що пострадавша сторона почне наконец-то таки Росію вооружать. Щоб та, ну, хоч як-то могла від нас відбиватися. Но від нас хіба ж відіб'єшся? Ви ж знаєте, хто ми і вообще, і що ми?
Лавров: ВСУ действуют похлеще, чем гитлеровские убийцы. Глава МИД РФ обратил внимание на зверства, которые они чинят на территориях.
Ну а на чиї ще зверства обращать внимание? На чиї? На русские? Так вони цим не займаються. Вони вообще ні з ким не воюють. А ми зверствуємо. Пожалуйтесь на нас за це Дональду Трампу. Или от это його первой леді, оці як його, Ілону Маску. Він такий розгромний твіт на нас в Твіттері своєму напише. Или нет? Не так давно сам же Лавров називав того ж таки Трампа Гітлером.
А тут вдруг така любов. І ви дивіться, він от це все ще й за комплімент восприйме.
Хоть святых выноси, нацисты минируют украденные иконы. Украинских военных будто бес попутал, готовы взрывать и убивать все, что относится к русскому миру. Сейчас же нацисты стали минировать украденные в Курской области вещи местных жителей, которые те не успели вывести, в том числе православные иконы.
А зачем нам православні ікони? Ми ж сатаністи, ви ж забули? Да, ну тут, як то кажуть, хто кому і чому молиться. Ви коли унітази із наших хат активно таскали, то ви в них молитися повадились? Да, і, кстати, а як ви узнали, що ікони оті в курських хатах, що вони замініровані? Це ж для того, щоб це узнати, це ж треба взяти отак ікону на себе потягнути. А зачем ви їх тянули? Чи вам все равно, що, у кого, откуда тянуть, щоб нам не досталось? Да, то вообще нічого, що я у вас так багато всього сейчас питаю.
Григорьев: боевики ВСУ пытают мирных граждан просто ради удовольствия.
Тоже мені удовольствие, слышь, учіть українську мову, і тоді хоча б поймете, що означає, коли наші в місних питають. От кажуть, от я у тебе ще раз питаю. Якого чорта ви до нас вообще придолбались? А ті, караул, нас питають, изверги. Да. І не розуміють, що ми вообще придолбали, що ми від них хочемо. Вони жили собі спокійно, нікого не трогали. І тут ми такі до них, слышь, з війною своєю на Америку приперлись і на Європу. І Росія, получается, сейчас единственна благородна сила, яка от нас, негодяїв, Америку з Європою обороняє. І не розуміє, що і за це ніхто даже доброго слова не скаже.
МИД призвал ООН и ОБСЕ зафиксировать зверства ВСУ в Курской области. МИД РФ: сведения о зверствах ВСУ в Курской области надо представить в ООН и ОБСЕ.
А в спортлото ви, случайно, не обращались, не? Ну і зря, кстати. Там, ну, хоча б не пришлось бы объяснять, якого ляда ми вообще до вас придолбались. Ви ж себе так не ведете, правильно? О, потому послушайте мій добрий совет. Если не хочете получить яку-то шальну пулю на абсолютно чужой вам війні, яку ви не начинали, просто сваліть в сторону і не путайтесь під ногами, поки ми тут со Штатами собі воюємо. Брысь в сторону, шпана, пока взрослые между собой тут разбираются. Хотя, знаете, назвать нынешние Штаты взрослыми, <laughs> ну, це тоже як-то я і не знаю даже.